Середа, вісімнадцяте лютого, і підсумки дня далі у новинах на ТВі. Віталія Півовар. Добрий вечір. Після кількох днів запеклих боїв українські війська залишили Дебальцеве. На тепер місто покинули уже усі сили АТО. За різними даними, під час відступу загинули від двадцяти до сорока військових. Такі цифри наводять журналісти і волонтери. Водночас жодних офіційних даних про втрати досі немає.
Артемівська лікарня. Саме сюди з досвіта привозять поранених у Дебальцевому українських військових. Вони проривалися з міста під вогнем, але не склали зброї. Пережите називають пеклом.
Это словами не передать. Всю дорогу нас накрывали. Малейшая зеленка, пулеметные очередя, гранатометы. Все шло в ход. Вот мы выходили, вышли с Дебальцева где-то около пяти утра мы вышли. И до этого утра мы были постоянно под прицельным огнем.
До півдня сюди доправили близько сотні поранених, повідомив заступник командира медичної роти Нацгвардії. Тяжких оперують уже тут, кого можна перевезти, транспортують у лікарні великих міст.
При відході з Дебальцево вони їх просто розстрілювали зі всіх видів зброї, починаючи від градів і закінчуючи стрілецькою зброєю.
Скільки загинуло військових під час виходу з Дебальцевого, офіційних даних немає. За різними джерелами полягли від двадцяти до сорока. Немає інформації, скільком бійцям вдалося прорватися. Колони машин безперервно обстрілювали, багато військових просто покидали їх і йшли пішки полями.
Було дві альтернативи: це здатися в полон або загинути під час виходу з оточення. Тому я вважаю, що те, що зробили наші військові, це, ну, я дуже горжусь своїм підрозділом, своїми хлопцями, які стійко, мужньо виконували своє завдання.
Операція з передислокації була плановою та організованою. Поставлені завдання Збройні сили виконали повністю, заявив президент. Він нині відвідав Артемівськ і подякував військовим.
Кожному механіку-водієві зараз буде підвищена е, е, платня і виплачена спеціальна премія кожному, хто забезпечив цей вихід.
Тим часом у НАТО зафіксували, терористи Д Н Р і Л Н Р використовували сучасну зброю проти сил АТО у Дебальцевому. Ситуація на сході України погіршується.
Я закликаю Росію відвести війська зі східної України, припинити підтримку сепаратистів та поважати мінські домовленості. Росія повинна використати увесь свій вплив на сепаратистів, щоб змусити припинити їх вогонь.
У Євросоюзі Путіну вже пригрозили суворішими санкціями, якщо він не змусить сепаратистів припинити вогонь. Крім того, Є С вимагає негайного доступу місії О Б С Є до Дебальцевого.
Ви знаєте, що наша політика щодо санкцій є незмінною. Якщо Мінська угода, ухвалена минулого тижня, буде виконуватися, нові обмеження не будуть потрібні. Однак ми повинні уже у найближчі години побачити початок імплементації угоди.
Водночас Москва переконує, режиму тиші дотримувалась, а бої довкола Дебальцевого – це виняток. Мовляв, саме Київ намагався порушити статус-кво, який склався у ніч проти неділі.
Практически на всем протяжении границы прекращение огня соблюдается. И в некоторых районах уже есть готовность, по крайней мере, ополченцы об этом заявили публично, отводить тяжелые вооружения. Исключение составляет так называемый Дебальцевский котел. И нас огорчает то, что там происходит.
Дебальцеве – стратегічно важливий пункт для терористів. Саме через це місто проходить залізниця, яка сполучає так звані Л Н Р і Д Н Р. Для Путіна та його сателітів це полегшує поставки зброї та комунікацію між самопроголошеними утвореннями. Христина Гавриш, Марія Клюк, Сергій Зленко, ТВі.
І в ці хвилини президент має зібрати Раду нацбезпеки, говоритимуть про подальші дії та оборонні заходи. Спершу зібрання планували на сьому вечора, але потім перенесли на дев'яту годину. Тим часом у мережі виклали нове відео зруйнованих околиць Дебальцевого. Близько тижня його знімали з безпілотника. На кадрах добре видно масштаб руйнувань Логвинового та Вуглегірська. Вибухи знищили будинки, на вулицях стоїть понівечена техніка. Усюди величезні ями від снарядів. Окрім Дебальцевого, терористи атакують також і позиції в напрямку Донецька. п'ятнадцять разів вони відкривали вогонь по Опитному, Піскам та Водяному. Про це звітують у прес-центрі АТО. Гатили з градів і мінометів. Неспокійно також і у напрямку Маріуполя.
У напрямку Маріуполя від обстрілів злочинців постраждало селище Широкіно. По цьому населеному пункту бойовики вели вогонь із стрілецької зброї і мінометів. Станом на цю годину зафіксовано двадцять чотири випадки порушення режиму припинення вогню з боку терористів.
В останню путь провели бійця полку «Азов» Антона Грицая у Полтаві. Хлопець загинув п'ятнадцятого лютого у боях під Маріуполем. У Полтаві його знали як вболівальника Ф К «Ворскла». Також він був одним із авторів графіті меморіалу пам'яті борців за незалежність.
У останню путь Антона Грицая провели сотні полтавчан з гвоздиками та трояндами у руках та розами. Так футбольні вболівальники називають фанатські шарфи. Антон був одним із них. Входив до спільноти ультрас-клубу «Ворскла».
Антон – це Особисто для мене, і я впевнений, зараз для кожного, кожного чоловіка і взагалі це приклад мужності, сміливості. Він завжди, завжди говорив так, як думав, і його слова, його дії – це, це завжди чесність, така чоловіча чесність.
Віддати шану героєві до Свято-Успенського кафедрального собору прийшли не тільки ті, хто особисто знав Антона, а й багато небайдужих містян.
Мені здається, що це обов'язок кожного. Вони там боронили нашу батьківщину, вони захищали нас, і тому віддати їм шану – це обов'язок кожного.
Антон Грицай, кажуть його друзі, завжди мав активну громадянську позицію. Торік взимку поїхав на Майдан, був учасником Революції Гідності, потім пішов добровольцем у зону АТО. Його згадують як справжнього патріота.
Пам'ятаю інститут, то, по суті, от нас не так багато, можливо, але була така постійна така група однодумців, друзів, які ніколи не пропускали ні марш УПА в Києві, ні будь-які заходи, якісь такі патріотичні в Полтаві. Ми завжди були разом.
Те, що такі хлопці, як Антон, роблять зараз на сході України, справжній подвиг, кажуть полтавці.
Однозначно, це герої, які повинні протистояти в одних рядах з бандерівцями, петлюрівцями, вояками князя Святослава і всіх Богдана Хмельницького, хто віддав своє життя за Україну.
Антону Грицаю було лише двадцять сім років. Вікторія Тищук, ТВі.
Ще не в СІЗО, але уже і не на волі. Колишній керівник фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Печерський суд переніс на завтра розгляд справи, де екс-нардепу мали обрати запобіжний захід. Після цього Єфремов поїхав знову до Генпрокуратури. Цього разу йому закидають розпалювання міжнаціонального конфлікту. Це на додачу до зловживання владою. Про підозру у цьому злочині політику повідомили раніше. Після цього суд визначив заставу понад три з половиною мільйони гривень. Ці гроші сплатив соратник підозрюваного Борис Колесніков.
Взяли мои три выступления, которые я сделал, будучи народным депутатом Верховной Рады, на Погоджувальной Раде и на пресс-пойнте, когда события на Востоке начали развиваться в апреле и мае прошлого года. И на основании этих заявлений делают о, заключение о том, что я якобы говорил какие-то вопросы, которые могли э, трактоваться как разжигание межнациональных э, отношений.
І в продовження теми ес бе у має матеріали про можливу причетність пана Єфремова до фінансування тероризму і сепаратизму у Луганській області. Про це повідомив Валентин Наливайченко. За його словами, ес бе у спільно з ем ве ес стежить, щоб колишній депутат не уник правосуддя.
Ще є провадження щодо інших колишніх
Так, так. І ми про них не один раз говорили, і розслідування, як тільки люди будуть з'являтися в суді, ми будемо про, про це також вас інформувати. Але жодне не зупинене, навпаки, розслідуємо.
Від справи про заборону ка пе у відмовилися усі судді Київського окружного адмінсуду. Їх обурив обшук, який напередодні провели правоохоронці у кабінеті їхнього колеги, судді Валерія Кузьменка. Тоді міліція вилучила його комп'ютер, а там, зокрема, були матеріали у цій справі. Кузьменко назвав це тиском на суд та заявив про самовідвід. Після нього усі судді подали такі ж заяви. Героїв Небесної Сотні згадує сьогодні Україна. Поминальні заходи відбулися на вулиці Інститутській та у ка ем де а. Біля Академії ес бе у небо випустили жовто-блакитні кульки та відкрили ще один пам'ятник.
Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе і врешті герої не вмирають. Минув рік, а гасла Революції Гідності актуальні досі, як і пам'ять про тих, хто сміливо вийшов на Майдан, що сколихнув країну.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Андрій, учасник подій торішнього Майдану, входив до складу дев'ятої сотні. Пригадує, рік тому з хлопцями із самооборони втримували барикади. Коли ж почалися сутички та стрілянина, здавалося, ніби на вулицях Києва розгорнулася повномасштабна війна.
Горів дом профсоюзів, і ми витягували людей, і живих, і мертвих. Це було досить таке складне для мене на той час потрясіння.
Утім, зі справжньою війною Андрій зіткнувся вже на Сході. Чоловік допомагає двадцять п'ятому батальйону «Київська Русь», який дислокується у найгарячішій точці Дебальцеве. Зізнається, з одного боку Майдан став кроком до анексії Криму та неоголошеної війни на Донбасі, з іншого – підштовхнув до неминучих змін в країні.
Я не шкодую, тому що якщо подивитися наоборот, то ми відвоювали у Путіна дев'яносто три відсотки України. А те, що досталося йому, то вже на совісті тих дурнів, які там осталися.
Вшанувати героїв Небесної Сотні активісти зранку зібралися біля алеї пам'яті, принесли квіти та свічки з лампадками. Священники Михайлівського собору відслужили панахиду за загиблими. У молитві духовенство поіменно згадало усіх жертв кривавих розстрілів.
Найгірше те, що продовжують гинуть і вже не одна небесна сотня.
Я коли читав е, про т- е, перелік тих людей, то із них половина набагато молодших мене. Ви знаєте, коли діти гинуть, і, е, вони загинули за ідею, то нам треба тільки ту ідею нести.
Після традиційної хвилини мовчання пролунав неофіційний гімн Небесної Сотні та гімн України. Пізніше активісти запустили у небо більше сотні надувних кульок жовто-блакитного кольору із чорною стрічкою. На кожній написане ім'я та прізвище загиблого.
Вшанували Героїв Небесної Сотні і в Академії Ес Бе У. З ініціативи курсантів на її території облаштували меморіал. Відкривав пам'ятник голова Служби безпеки. Він пообіцяв, що вбивства, скоєні на Майдані, і усі злочини проти людяності буде розкрито.
Розслідуємо, повністю розсекретили всі матеріали, які стосувалися, в тому числі і підписи колишнього керівника Ес Бе У, який запровадив, незаконно запровадив антитерористичну операцію, арешти тих людей, які насамперед на керівних посадах в Ес Бе У дозволяли таку роботу. І третій аспект – це ті три групи офіцерів і генералів Еф Ес Бе Росії,
Зоя рівно рік по тому у сутичках на Майдані втратила чоловіка. Герой Небесної Сотні Юрій Сидорчук отримав поранення снайперською кулею.
Коли почули інформацію по телебаченню, що почався розстріл мирних громадян на Майдані, то він, не задумуючись, за півгодини не зібрався і поїхав на Майдан. І вже вісімнадцятого числа ввечері з ним перервався зв'язок. І дев'ятнадцятого ми його тільки розшукали у нейрохірургії, в інституті нейрохірургії з кульовим пораненням головного мозку.
Досі знайти винного жінка не може. У всіх відомствах вона потерпає від бюрократичної тяганини. Вимагають документів та очевидців. Згадували героїв і біля ка ем де а. Близько сотні людей принесли портрети загиблих мітингувальників, квіти та лампадки. Адже саме тут за часів Майдану розташувався один зі штабів революції, який неодноразово намагалися штурмувати силовики. Священик провів панахиду за полеглими, люди виголосили промови під патріотичну музику. Вікторія Сеник, Наталка Пругар, Андрій Засаднюк, Євген Кияшко та Олексій Ідрісов. ТВі.
Досі не покарані жодні силовики, які били людей на Майдані. Такий висновок зробили правозахисники з Amnesty International. Протягом року вони пильно стежили за справою. Єдині, кого покарали, це двоє рядових, які роздягли козака Гаврилюка на морозі та знущалися над ним. І то умовно. Решта покарання уникли.
Сумна відсутність прогресу у справі відновлення справедливості щодо всіх, хто був убитий, поранений або зазнав катувань, стала черговим свідченням глибоких вад української системи кримінального судочинства. Отже, без докорінної реформи органів, що відповідають за розслідування свавілля силовиків, правосуддя залишиться лише невиразною перспективою, а порочне коло безкарності, яке це свавілля породило, не розірветься.
Нагадаю, рівно рік тому у центрі Києва спалахнули жорстокі сутички. На мирні вимоги активістів силовики відповіли гранатами та арештами. Беркутівці почали штурмувати Майдан, однак зламати спротив людей їм так і не вдалося. Криваву історію нагадає Андрій Засаднюк.
вісімнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Уранці кілька тисяч мітингувальників мирно підходять до Верховної Ради. Люди вимагають повернути Конституцію дві тисячі четвертого та покарати винних у переслідуваннях майданівців. У цей час весь урядовий квартал оточений сотнями беркутівців та тітушок. Частину із них активісти беруть у кільце.
Певно, Верховній Раді, з вікон Верховної Ради, вони перший раз бачать такий протест. Вперше ставляться серйозно до народу, я маю на увазі депутати. Тут стоять люди, які готові йти на все. Це треба розуміти.
Невдовзі спалахують перші сутички. Силовики застосовують сльозогінний газ та стріляють гумовими набоями. На розі Інститутської та Шовковичної беркутівці залазять на дах будинку і цілять у натовп. Міліція переходить у наступ. Затриманих майданівців жорстоко б'ють. Активісти заявляють про сімох загиблих побратимів і десятки поранених. Потім беркутівці разом із тітушками розділяють протестувальників на кілька таборів та відтісняють із урядового кварталу. Захопили і барикади на Грушевського. Під вечір беркутівці оточили Майдан та оголосили початок антитерористичної операції. Висунули ультиматум: Майдан розходиться або буде штурм. Люди не ідуть, і о восьмій вечора починається наступ. Сім тисяч беркутівців атакують із вулиці Інститутської та Європейської площі. У хід ідуть БТРи та водомети. Майданівці роблять майже неможливе, утримують барикади і навіть спалюють бронетранспортери. Сотні палаючих шин утворюють вогняний кордон. У беркутівців летять коктейлі Молотова, ті відповідають потужнішими гранатами. У будинку профспілок спалахує пожежа, звідти евакуйовують штаб революції. Протистояння триває усю ніч і попри усі зусилля силовиків Майдан таки встояв. А за два дні Беркут вдається до останнього аргументу – розстрілу Небесної Сотні. Андрій Засаднюк, ТВі.
Гроші для мешканців Сходу України дасть уряд Німеччини. Ціна питання – десять мільйонів євро. Про це повідомив глава ем зе ес країни Франк Вальтер Штайнмаєр. Також долучився до своїх заяв колег та закликав сторони конфлікту дотримуватися мінських угод.
In achtzig Prozent des Gebietes der Ostukraine der Waffenstillstand einigermaßen gehalten wird, ist das der Ort,
Окрім припинення вогню, ми також маємо думати про гуманітарну ситуацію, особливо зараз, коли намагаємося імплементувати Мінську угоду. Тож Ем Зе Ес Німеччини вирішила надати десять мільйонів євро, щоб гуманітарні організації почали на сході України надавати відповідну допомогу.
der das größte Risiko ist, an dem der gesamte Prozess nach Minsk auch noch entgleisen kann. Insofern sind und bleiben wir bemüht.
Через російську агресію все більше країн Європи думають про власну безпеку. Нову оборонну стратегію розробляють у Німеччині. Подробиці від колег із Deutsche Welle.
Дії Росії щодо України докорінно змінюють архітектуру безпеки в Європі, впевнена міністерка оборони Німеччини Урсула фон дер Ляєн. Тож на часі нова стратегія країни у сфері безпеки, в якій відносини з Росією буде витлумачено по-новому. Німеччина, за словами очільниці Міноборони, повинна знайти адекватну відповідь на політику президента Росії Путіна, не маючи при цьому жодних ілюзій. Адже Кремль, вочевидь, прагне підмінити узгоджені на міжнародному рівні правила і правові норми домінуванням та створенням зон впливу. Закладена е, така нова стратегія політики безпеки Ф Р Н буде в так званій «Білій книзі Бундесверу». Це традиційна публікація Міністерства оборони, в якій зазвичай окреслюється стан безпеки Німеччини та її союзників на найближчі роки. І, відповідно, завдання для Бундесверу та його потреби в озброєнні та персоналі. Остання така біла книга була видана у дві тисячі шостому році, і тоді Росію в ній ще називали пріоритетним партнером, з яким слід розвивати тісне співробітництво в рамках Євросоюзу та НАТО. Експерти вважають, що у новій білій книзі, яка з'явиться дві тисячі шістнадцятого року, такого формулювання більше не буде. Тим часом у німецьких ЗМІ та у політичних колах зараз активно дискутують, чи варто взагалі збільшувати видатки на озброєння Бундесверу. Прихильники цієї ідеї вказують на зобов'язання та відповідальність Німеччини за безпеку своїх союзників по Є С та по НАТО. Противники, зокрема від лівої партії, застерігають від політики військового втручання та небезпеки нової гонки озброєнь. До речі, якщо у Німеччині ще тільки розмірковують над новою оборонною стратегією, то у Литві саме в цей час вже повним ходом розгортаються військові навчання на випадок так званої гібридної війни. У наступні півроку близько двох тисяч литовських солдатів, які відпрацьовують реакції на ймовірні провокації та спроби дестабілізації в Україні, будуть зайняті на цих навчаннях. Крім того, вже влітку у Литві, а також в Естонії, Латвії, Болгарії, Польщі і Румунії почнуть створювати нові тренувальні бази НАТО і на них готуватимуть сили надшвидкого реагування Північно-Атлантичного альянсу.
Віра Савченко таки потрапила до сестри Надії. Зробити це вона намагалася протягом усього дня, а от українського лікаря туди не пустили. Попри те, що дозвіл у нього був, про це у Твіттері написав нардеп від «Батьківщини» Олексій Рябчин. двадцять п'ятого лютого суд розгляне скаргу на продовження арешту льотчиці. Нагадаю, Басманний суд Москви продовжив термін арешту до середини травня. Дівчина уже понад два місяці голодує. За цей час вона суттєво схудла, а лікарі кажуть про початок незворотних процесів в організмі українки.
Тарифи на газ для українців зростуть утричі, а теплопостачання подорожчає більш ніж наполовину. Такі вимоги М В Ф для надання Україні кредиту. Про це повідомила голова Ен Бе У Валерія Гонтарєва. У Міненерго уточнили, підвищення буде поетапним та триватиме три роки. Перше вже навесні, наступне наприкінці року або ж на початку наступного. В аеропорту Бориспіль показали, як з біопаспортами працюють прикордонники. Жодних збоїв у роботі не помітила і делегація з Європи. Прикордонники звітують, зчитувачі нових паспортів є уже по всьому периметру кордону.
Проходити паспортний контроль з біометричним документом для пасажирів буде майже такою ж процедурою, як зі звичайним закордонним старого зразка.
Ми не впроваджували систему років дев'яносто.
Але коли паспорт з чіпом потрапить до рук інспектора, той за декілька секунд визначить, чи справжній він, чи підробка.
Паспорт-рідер одночасно зчитує інформацію з видимої області паспортного документа та із електронного чіпа. Час зчитування займає близько десяти секунд.
Далі перевіряють, чи збігаються дані, надруковані у документі.
Інспектор має можливість зрівняти зчитані, зчитану інформацію з електронного чіпу з тією інформацією, яка міститься на сторінці паспортного документа.
Тож тепер маніпуляції із заміною сторінки, як колись полюбляли робити шахраї, не пройде. Дані відрізнятимуться від закодованих у схемі. Є тут і функція порівняння фотокартки. Прикордонники запевняють, чіп не перепрограмовується, а відтак підробка документа неможлива. Комісія з Європи відвідала аеропорт Бориспіль, щоб проінспектувати, як держава впроваджує нову систему на практиці, а ще чи без збоїв працюють свіжонадруковані Україною документи і електроніка. На летовищі запевнили, євроделегація поїхала задоволеною.
Державна прикордонна служба на практиці показувала європейським експертам створену систему біометричного контролю українських паспортів з чіпами і іноземних паспортів. Презентація відбулася. В всякому разі, ніяких питань з боку експертів і негативної оцінки відносно існуючої системи перевірки документів, яка є у нас, не було.
Система тут працює ще з дві тисячі дванадцятого року, відколи сюди зліталися з усього світу футбольні фани. Але до цього часу зчитувальні пристрої не бачили українських документів. Нині у Борисполі вже такі прилади має кожен інспектор.
У нас на сьогоднішній день, де ми з вами знаходимося, в терміналі Д, кожне робоче місце обладнано, значить, даним програмним забезпеченням.
Наразі кожен перевіряючий за день обслуговує по три-чотири мандрівники з українським біопаспортом. Утім, число збільшується. На летовищі звітують, проблем під час оформлення жодного разу не виникало. Чіпи працюють справно. Вадим Понька, Сергій Наконечний, ТВі.
Банк вкрав гроші, а клієнта тягне до суду. На Львівщині фінустанова позивається до вкладника, якого обдурили працівники того ж банку. Про дива клієнтської підтримки розкаже Вікторія Тищук.
Іван Олексіїв із мізерної пенсії за чверть століття наскладав двадцять чотири тисячі гривень. У банку переконали дідуся покласти ці кошти на депозит. Та коли торік прийшов забирати свої кревні, дізнався, ніякого вкладу у нього немає.
У вас не заведено в комп'ютер, то каже, напевне, пропало вам все. Йдіть туди, там вам пояснять. Ті гроші збирав ще, ще напевне, <laughs> і незалежності не було, ще за Союзу. Ощадно себе скромно вів, не, не старався там ходити по барах чи де там випивати. Ну, там поїв, то що поїсти, то поїв.
Це був шок. Тато не вірив, тато думав, що щось не так, що тато піде на Валову і там все виясниться. Потім, коли вже в слідчого були, тато вірив, що банк, ну, якось з порозумінням ставиться до того.
Пан Іван – один із сорока п'ятьох обдурених вкладників одного й того ж відділення у Львові. Шахраювали завідувачка із касиркою. Гроші у людей брали, а до каси не вносили. Забирали собі. Так нажили два з половиною мільйони гривень. За фактом шахрайства прокуратура відкрила кримінальне провадження.
Вкладники приносили кошти у відділення цього банку, укладали угоди про вклад, вносили кошти. Посадові особи банку, діючи від імені банку, підписували ці угоди, завіряли їх печаткою банку, а також видавали особам квитанції про внесення вкладу. А кошти, власне, не вносилися, а присвоювалися посадовими особами.
Підозрювані нині під домашнім арештом. Триває судове слідство, а банк не квапиться повертати гроші обдуреним вкладникам. Шахрайки не вносили до електронної бази підписані із клієнтами угоди. Це юристи фінустанови використовують як козир у суді. У діда Івана банк вимагає довести, що приносив до каси гроші, адже його угода визнана недійсною.
Банку стало відомо про наявність депозитного договору з паном Олексієм на підставі його звернення до банку. Однак, у зв'язку з тим, що банком такий договір не є облікований, і, відповідно, після проведеної перевірки з'ясувалося, що такі кошти до каси банку не поступали.
Згідно із законом, банк мав повернути людям кошти, а вже тоді розбиратися із шахраями та власною службою безпеки, каже адвокат пенсіонера.
Банк поклав весь тягар повернення цих коштів на самих вкладників, і люди повинні довести, що дійсно були ці договори, що дійсно була саме така сума шкоди, і тоді тільки зможуть вони через в судовому порядку повернути ці кошти.
Пенсіонеру уже за вісімдесят, його здоров'я не витримує піврічної судової тяганини, як і у більшості обурених вкладників ровесників пана Івана. Вікторія Тищук, ТВі.
Скасувати безкоштовні обіди у школах пропонують освітяни. Кажуть, нині на одного учня в день держава виділяє близько десяти гривень. Цього дуже мало. Відтак порції зменшують, а фрукти взагалі не дають. Як харчуються діти у школах Києва, бачив Віталій Кличко.
Тут є картопля, морква, рис.
У другокласників однієї зі столичних шкіл сніданок. Що сьогодні в меню, розповідає кухар.
У нас сьогодні для діток буде розсольник на перше. На друге блюдо у нас буде гречка відварена, от, на, на гарнір, котлети смажені.
А ще салат з відвареного буряка і чай. Нині на безкоштовне харчування дітей початкових класів держава виділяє вісім гривень на день. Для малозабезпечених дітей-сиріт – десять. Освітяни кажуть, цього не вистачає, треба вдвічі більше.
вісім гривень на харчування – це мало. Котлета, якщо їй по нормі потрібно п'ятдесят грам, ми можемо дати тільки грам тридцять. Замість компоту, соку ми можемо дати тільки чай з цукром, навіть без лимона.
Відтак пропонують повністю відмовитись від безкоштовного харчування або щоб батьки сплачували половину суми. Кажуть, ті не проти, адже в січні, коли держава не виділяла гроші на продукти, йшли на зустріч.
Коштом батьків більше двох третин харчувалося діток. Тобто в такому ж режимі, як і зараз, тільки за батьківські кошти. Це не значить, що дітки нічого не їли. Вони їли, але просто вони з собою приносили яблучка, бутерброди, сок.
Цьогоріч на харчування дітей у столичному бюджеті заклали понад сто мільйонів гривень. Мер Кличко особисто прийшов перевірити, чим годують дітей.
Сніданок тільки що був, я сам спробував. Одне хочу підкреслити, що е, нормально, непогано. Поспілкувавшись з дітьми, е, всі задоволені.
Скасовувати безкоштовні обіди не будуть, запевняє міський голова. До того ж посилили контроль за тендерними закупівлями продуктів.
Громадські організації, батьки контролюють, щоб е, закупівля продуктів була якісна. Е, більш того, в К М Д А е, Центр моніторингу та аудиту контролює, щоб ніяких зловживань, що стосуються харчування дітей, не було.
За даними столичної мерії, цьогоріч безкоштовно можуть харчуватися понад сто тисяч київських школярів. Олена Бондаренко, Андрій Радич, ТВі.
І далі сьогодні надзвичайне про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін. В'ячеславе, добрий вечір.
Доброго вечора. Дякую. Кальяни з дурманом у столичному барі та зухвале викрадення автівки разом із власницею. Більше про це у випуску.